Електротяга з'явилась у продажу на Автолідері. Друзі, це Volkswagen E-Golf дві тисячі двадцятого року випуску. тридцятишести кіловатна батарея з запасом хода по місту двісті тридцять кілометрів. Він у дуже жирному кольорі, таких не дуже багато. Він весь у рідній фарбі, скло все в оригінальному виконанні. Ось така дуже гарна лінзована оптика, значить, з денними ходовими вогнями такими гарними. Круговий парктронік, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски на літній гумі. Ось такий вигляд він має по кузову, взагалі без ніякого нюансу, дуже гарний. Задні лед ліхтарі. Багажне відділення, як у всіх гольфіків. В наявності є два шнурки на зарядку, також компресор для пі-, підкачки кольос, все тут є. По лівому борту він також гарненький. Переходимо до салончику. В комплектації тут є чотири склопідіймачі, центральний замок, електродзеркала та підігрів дзеркал. Механічне регулювання сидіння водія. Салон виконаний з тканини темного кольору. Датчик світла, датчик дощу, сто вісім тисяч кілометрів рідного пробігу. Мультикермо в оригінальному виконанні, шкіряне, воно не шите, не фарбоване, адаптивний круїз-контроль, управління нашим бортовим комп'ютером, управління нашою апаратурою. Вона тут максимальна з навігацією, з Apple CarPlay, з Android Auto. В общем, все необхідне тут є. Круговий парктронік, все він тут фіксує, можна здавати назад та вперед без ризиків. Електронний стояночний тормоз, вибір режиму руху їзди, їх тут три. Також є режим рекуперації. Підлокітничок регулюємий. Салон просто у доглянутому такому шикарному збереженому стані, стеля чистенька. Тож, друзі, хто у пошуках ось такого гарного електричного автомобіля Volkswagen E-Golf, то він вже на Автолідері у продажу. Він просто у дуже крутому стані. Ціна його чотирнадцять тисяч сімсот доларів. Тож, друзі, телефонуйте, приїжджайте та купуйте ось такий гарний Volkswagen.